Якби не повномасштабне вторгнення, ми вже цю владу винесли к ядрені фені вперед ногами. Зараз стримує тільки лише одне – усвідомлення того, що наслідки можуть бути вкрай негативними для долі України. От і все. Погань, погань і погань, яку треба просто не те, що там руки рубати, ноги відсікати, виносити вперед, саме вперед ногами.
От, знаєте, у зв'язку з цим ми з вами багато говорили на цю тему, але сьогодні з'явився такий, я так розумію, певний такий налаштунок, чи як це назвати, певний ескіз нового журналу. Є такий журнал «Нове время». Всі знають, що таке НВ. Це поважне видання. І ось сьогодні оцей такий плакат наробив купу, купу галасу в інтернеті, в соціальних мережах і в українському суспільстві. Бачите, тут зображені люди, які наближають перемогу. Головна тема. Бачимо серед них Залужного, в центрі в нас Притула, трохи поодаль Володимир Зеленський. Це, я так розумію, передвиборчий плакат?
Ну, з моєї точки зору, це передвиборчий плакат пана Притули.
Ага.
Я не знаю, що треба мати в голові, щоб на передній план поставити Притулу, а на третій план Залужного. От я не знаю, відверто скажу, я не знаю, хто це робив, але це явно людина не здорова на голову робила. Бо якби я це робив, я би на перший план поставив Залужного, на другий план комбригів з комбатами, на третій план, можливо, Зеленського, а там вже десь за горизонтом Притулу.
Угу.
Але, ну, з моєї точки зору, це вибори, вибори, на носі, вибори. Чатуймо на вибори.
Очікуємо, так? Я так розумію, нові обличчя в нашій владі мають з'явитися.
Ну, Сергія Притулу не можна назвати новим обличчям.
Угу.
Його тягнуть за вуха в політику вже не перший рік. Його тягнули на мерські вибори в Києві. Нічого не вийшло.
Тягнуть зараз. Але просто всі мають розуміти. Немає значення симпатії чи антипатії, до кого, хто вам подобається, хто вам не подобається. Просто це треба знати, приймаючи в подальшому власні там якісь дії під час виборів. Партія «Слуга народу» стрімко втрачає підтримку суспільства. Політтехнологи – це абсолютно примітивна політична технологія. Розділило умовно всіх виборців на три складові. Середина, які дотримуються певною мірою тези про треба десь посередині домовитись, треба просто перестати стріляти. Це виборці, які залишаться з партією «Слуга народу». На правому, умовно підкреслюю, умовно правому, патріотичному сегменті виставляється Сергій Притула. На лівому сегменті, це колишні Риги, <coughs> вибачте, їхні симпатики, скоріш за все, буде танцювати Арестович. От три ці коні. Але треба Та ні, Поворознюк, це, я думаю, завдяки, в першу чергу, Гордону, це вже збитий лайномет.
А Поворознюк?
І я відверто щиро сподіваюся, що це пародія на патріота, що вона незабаром отримається на лаві підсудних. А що стосується виборців, то треба просто розуміти. Три складові, але у всіх трьох один єдиний господар. От і все. Привіт! Це планшет. Один з тих планшетів, які ми купуємо разом з вами. Кожен з них допоможе завдати десятки точних ударів по позиціях окупантів. Це снайперський приціл. Один з прицілів, які ми разом з вами купуємо та передаємо нашим хлопцям. Ми не можемо, друзі, зупинитись в допомозі тим, хто щодня, ризикуючи життям, захищає нас з вами. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
І ще на цьому тижні, Георгій Борисович, знову з'явилось відеозвернення народного депутата Дубінського. Я пропоную зараз послухати.
Всем давно известно, кто находится около политических кругах. И, собственно, заказ против меня отрабатывает Ермак. Ермак его отрабатывает по простой причине. Напомню, если вы не видели мои предыдущие видео. Дело в том, что относительно недавно я давал показания в НАБУ по делу о госизмене Деркача.
В рамках этих показаний я рассказал следователю НАБУ о том, что Ермак и Зеленский и еще несколько лиц, которые указаны в протоколе моего допроса, вызывали меня на встречу в офис президента, встречались со мной, в том числе в неформальной обстановке, вот возле моего дома. Один из них приезжал, разговаривал о необходимости, о чем, о том, что это очень важная история, о том, что это поможет потопить Порошенко, о том, что это, в общем-то, важно для наших международных партнеров. И вот эти вот, давайте заниматься Деркачом, его поддерживать, информационно поддерживать Деркача от партии «Слуга народа».
Ну, ось така історія. Тобто, що Дубінський намагається себе відбілити і виставити винуватцями в цій історії з цими плівками Деркача.
Ну,
Він же не каже, жму руку обнімаю, вже не використовує цей вислів.
я не знаю взагалі, що може трапитись, щоби, ну, принаймні в моїх очах, відбилось таке створіння, такий мерзенний покидьок, як Сашко Дубінський. Нагадаю, це той самий зухвалий мерзетник, який прийшов до Верховної Ради, «Мама любит скорость». І от те, що він зараз розповідає, ну, відверто скажу, для мене це не новина, нічого дивного. В тому, що Єрмак є проросійською персоною, для мене не є таємницею. Я не можу назвати його прямим агентом, бо доказів немає. Але те, що це людина, яка багато чого в своїх діях робить на користь нашого ворога, у мене сумнівів немає. Разом з тим, хочу звернути увагу, що нашими союзниками санкції введені саме проти Дубінського. І коли зараз оця вчорашній інформаційний лев сьогодні скиглить, як побите брудне цуценятко, визнаючи, що його просто використали як презерватив і викинули. Оце якість цієї людини. І зараз вона: ой, мне сказали, мне тот сказал, мне тот сказал, и я пошел. Та, блін, лайно ти ходяче каплавухе. Ти не чоловік, в тебе нічого чоловічого немає взагалі. Ні яєць, ні статі, нічого. Ти лайно каплавухе.
Вибачте, що так підриваю.
Дивіться, тут ще одне є. <laughs> Я сьогодні вам... <laughs> Мер Львова Андрій Садовий. Я не знаю, є зараз шириться відео, ми просто його не даємо, тому що воно там в поганій дуже якості, але тим не менш. На одному із засідань хтось зняв це відео і вже розповсюджує в соціальній мережі, але точно це він. Я так розумію, там було засідання міської ради і обговорювалося тиск податковий на бізнес сьогодні. І що він каже? Такого безпреділа за часів Медведчука не було, як є зараз. Оце гасло. Так з ним можна вже на вибори йти з таким гаслом.
Знаєте, я ніколи не був симпатиком Андрія Садового. Але разом з тим, я абсолютно погоджуюсь з таким його висловлюванням. Чому? Я ж сам бізнесом не займаюсь, тому на власній шкірі я цього не відчуваю. Але на днях відкрито про це сказали дві людини, яких я безмежно поважаю. Я вважаю їх зразком українського бізнесу. Це власник Нової пошти і власник Розетки. Я особисто знайомий з обома, з власником Розетки, з Славою Чечоткіним, у мене приятельські стосунки. Ще з 2014 року, коли обидві ці компанії, не чекаючи там різних копняків, чи то від влади, чи від громадянського суспільства, самі запропонували свою допомогу. І ще досі продовжують це робити. Я багато разів спілкувався з Чечоткіним, коли він мені розповідав про той тиск, який чинився на нього за часів Януковича, коли відверто в нього просто вимагали віддати компанію. І якщо зараз ці люди, ще раз підкреслюю, яких я безмежно поважаю, якщо ці люди відкрито заявили про те, що відбувається безпреділ, ну, це можна тільки дати по руках, а може й по морді Гетманцеву, який, в принципі, є головним генератором оцього всього безпреділу, який потім підхоплюють виконавці. Вони ж не є ініціаторами. Виконавці.
І ситуація у мене двоє близьких друзів, мої друзі дитинства. У них два бізнеси були. Один бізнес – це в них був парк будівельної техніки, і вони її надавали в оренду забудовникам, різним будівельним організаціям. А інший бізнес – це постачання з Німеччини офіційних білих запчастин. Ну от нещодавно у одного з цих моїх друзів був день народження, ми зустрічались, і Ігор мені повідомив, що все, бізнеси закриті. Скінчилося. Тому, в принципі, нічого дивного для мене в цьому немає. Лише тільки одне запитання. Взагалі в головах у тих, хто розробляє політичні якісь ініціативи, політичні рішення, які зрештою перетворюються на такий неймовірний тиск на бізнес, у них в головах, окрім розмірів власної кишені і бажання набити її якомога швидше, ще щось має ж бути все-таки.
Ну, бачите, невигідно в Україні тримати бізнес. Хто самий перший почав вивозити і скуповувати бізнес за кордоном? Звичайно, представники влади. Подивіться, ось інформація з'явилася. Родина голови Харківської облради Тетяни Єгорової Луценко від «Слуги народу» під час війни придбала ресторани у Франції. Про це повідомляє колишній народний депутат Ігор Мосійчук. В листопаді 22-го року її чоловік Віталій купив і назначив себе президентом компанії, яка володіє закладами у Каннах і Ніці. Він виїхав за кордон на службовому авто дружини та її водієм. Другий нібито мав при собі документи волонтера. З такою волонтерською діяльністю їдемо освоювати канські простори й широти. Там же землі багато, людей багато. Треба освоювати, допомагати нашим західним партнерам.
Ой, до таких прикладів, на жаль, дуже багато. Я відверто скажу, я не знаю, що з цим всім робити, бо, ну, в першу чергу на це мають реагувати самі, якщо мова йде про харківську депутатку, то мають реагувати самі харків'яни в першу чергу. Але, ну, таких випадків їх по всій Україні повно. В будь-якому регіоні ви знайдете отаких от мерзотників, покидьків. І більш того, переважна більшість місцевих мешканців їх знають і знають їх в обличчя.
Хтось мовчить, хтось, умовно кажучи, ставиться до цього з розумінням в лапках, бо чоловік вміє жити. А з моєї точки зору, от я би просто, я розумію, що це утопія, але я би просто копняками таких діячів виганяв за межі України, відбираючи все майно, залишав, забирав, точніше, українське громадянство, і хай собі там де хочуть, в Франції, в Сполучених Штатах, в Росії, де завгодно, але подалі від України. Бо, якщо чесно, то оцей прошарок людей, він невеликий, але він є. І це не одна-дві особи на всю країну. Але оцей прошарок, це все одно можна вважати як, от є такий пристрій, називається шарикопідшипник. Так? Всі, мабуть, пам'ятають, як там ці колесики обертаються. І от якщо всередину, там, де оці самі кульки металеві по радіусу розкидані, туди насипати піску, то, мабуть, ну, особисто, мабуть, чоловіки знають, що буде з цим, начебто, міцним і добре відпрацьованим підшипником. Він просто встане. Так от, з моєї точки зору, оцей прошарок отаких покидьків – це пісок в нашому українському підшипнику. І поки ми його не позбудемось, ну, так і будемо шкутильгати, незалежно від того, війна, не війна, які наслідки війни, які втрати ми познаємо. Але все одно, якщо ми не позбавимося цієї, не знаю, там кілька сотень тисяч оцієї нечисті, яка має і можливості, і бажання проникати в різні гілки влади. І потрапляючи безпосередньо до влади, чи то на місцевому рівні, чи на державному рівні, вони починають виконувати цю роль піску в нашому механізмі українському. Я іншого ж виходу просто не бачу. Я не знаю, що з цим ще можна зробити.